Період війни залишив свій відбиток на кожному з нас. Хтось був змушений змінити у своєму житті усе кардинально, хтось переглянув свої життєві цінності заново, а хтось так нічого й не навчився попри всі зміни суспільства. Війна виявила ще одну базову потребу на рівні з потребою у їжі чи домівці – це безпека твоїх близьких. У момент, коли виє сирена, ти чітко розумієш, наскільки важлива тобі ця людина, і як це чудово, коли на твій дзвінок відповідають, що все добре. Війна нагадала про те, що є процеси, які нам зовсім не підвладні. І в день, коли у новинах пишуть «у небі над Україною перебуває понад 70 ворожих ракет», пересічному українцеві залишається тільки молитися Богу про якісну роботу сил ППО. Війна показала, як багато кожен із нас може зробити там, де він є. Українці вже рік забезпечують збір речей та коштів на закриття потреб постраждалих та бійців. Українці вже рік приймають у свій простір сім'ї, які втікали від бойових дій без нічого. Українці вже рік організовують робочий процес в умовах воєнного стану. Українці вже рік постійні у молитвах за свій народ. Українці вже рік не живуть у своїх домівках, але залишаються вдячними і терпеливими. Українці вже рік втрачають своїх рідних. Війна – це завжди біль і горе. І життєві уроки, які вона викладає, дуже дорого нам коштують. Працюймо над тим, щоб якнайкраще засвоїти матеріал і не допустити повторення цього знову. 24 лютого – це день посту і молитви за перемогу України у війні і день активних донатів волонтерським організаціям. Напевно, ці дві справи – це найкраще, що можна зробити сьогодні, у річницю вторгнення Росії в Україну.